Середа, 16 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Росіяни атакували Україну дронами, запустили понад 100 одиниць, поцілили по інфраструктурному об'єкту на Тернопільщині, обійшлося без жертв. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. Цієї ночі в небі над Дніпропетровщиною ППО збила 12 шахедів. Дроном камікадзе росіяни атакували Нікопольщину, поцілили по Покровській громаді. Вчора через ворожий обстріл району постраждала вагітна жінка та 4-річний хлопчик. Протягом ночі росіяни запустили по Україні 136 ударних дронів. Під час атаки окупанти завдали удару по одному з промислових об'єктів на Тернопільщині. В результаті виникла масштабна пожежа. На щастя, обійшлось без постраждалих. Загалом зі 136 шахедів ППО збила 51, 60 БПЛА локаційно втрачені. На Київщині внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника загорівся приватний житловий будинок. Будівля частково зруйнована. Рятувальники оперативно загасили пожежу. Інформація про постраждалих не надходила. Тим часом Україна готується до масованих ударів російських агресорів із початком осінньо-зимового періоду. Про це напередодні заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко. Міністр енергетики ж говорить, Україні вдалося докласти максимум зусиль для підготовки енергосистеми до зими.
Рівень пошкоджень, який був в цьому році, він набагато більший. Тому сьогодні ми говоримо, що ми реалізуємо дійсно наймасштабнішу кампанію навіть порівняно з минулим роком. Ми всі працюємо єдиним фронтом для того, щоб збільшити обсяг генерації, щоб забезпечити можливість передачі електроенергії, щоб забезпечити українців світлом.
Катю, і наразі це вся інформація. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні і більше розкажемо вже протягом наступних випусків новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в Україні та області. Росіяни наступають у Запорізькій області, атакують малими групами. Наша знімальна група повернулася із запорізького напрямку. Як попри переважаючі сили ворога, наші бійці примудряються їх стримувати. І що зробили військові інженери 108-ї бригади ТРО, щоб зупиняти штурми окупантів. Подивіться.
Так, виставляємо приціл, дальність. Стоп, у нас точність. Вся точність залежить від булечок. Так, вліво. Виставляємо кутомір. Лівіше, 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 лівіше. Стоп. Право. Ще. Плюс.
Запорізька область, позиція артилеристів 108-ї бригади ТРО.
А оце подаруночки наші смаколики, які ми щодня відправляємо для калібр сотий.
Заряджаємо постріл.
Це скорочений мануал відправки окупантів курсом руського корабля. Старе не завжди значить неефективно. У цій машині більше 70 років, але продовжує воювати за Збройні сили України і влучати по окупантах. Цей екіпаж – 5 людей. Вони відстрілюються і швидко зникають, оскільки колісна база – звичайна вантажівка. Стара зенітна пушка знищувала повітряні цілі. Інженери і бійці 108-ї бригади ТРО дали зброї друге життя і знайшли нове, більш ефективне призначення.
Вражаємо наземні цілі, захисні споруди, броньовану техніку, фугас, осколочно-фугасні. Достатньо гучно. Прийшла коректировка, швидко відпрацювали, попали і уїхали.
Гармата видає 15-20 пострілів на хвилину. Маневрена і швидко пересувається, бо розміщена на шасі всюдихідної вантажівки з відповідним маскуванням. До речі, днями цей екіпаж 108-ї бригади вразив російську самохідну гаубицю, яка не давала спокою нашій піхоті. Мобільних гармат на колесах Збройним силам України потрібно іще більше, бо росіяни активізувались на запорізькому напрямку.
Стало більше. І більше обстрілів, і більше гармат. Є відчуття, що готуються наступи, готуються штурми, тому що є зосередження зусиль по конкретним ділянкам фронту. Ми розуміємо, звідки прилітає, по кому працювати треба. Буквально там дня 3-4 тому спалили один міномет, десь тиждень тому відпрацювали по одній мсті.
Ворог збільшив свою присутність і у небі. Детектори виявляють купу різноманітних дронів на різній висоті і відстані.
Ми зараз бачимо, що ось дві FPV-шки або FPV-шка і бомбер, і тут крило. Так, коли такий сигнал, краще сховатися або ввімкнути РЕБ.
А як невідомий дрон зненацька наближається, ми переконались прямо під час запису інтерв'ю.
Ну, а крило, я так розумію, пішло на північ. Не тільки ребісти, ну, скажімо, професіонали працюють з аналізаторами. Я знаю, що вже багато в піхоті. Тобто люди розуміють, що це виживання. Тому що, ну, якщо ти бачиш крило в районі там, кілометра двох, вже треба ну,
Чуєте? Невідомо чий, але дуже-дуже поряд. На щастя, це були маневри дронарів 108-ї бригади, які перевірили нашу реакцію. Начебто зник. Начебто пронесло. ППО має нищити російську авіацію, що закидує кабами позиції ЗСУ. Артилеристи ж – ворожі міномети, САУ і арту, які атакують нашу піхоту. І з цим у 108-й бригаді ТРО, яка створена переважно з жителів Дніпропетровщини, до сьогодні справляються.
Запрошуємо до нас, до наших лав.
До нашого дружнього колективу.
Да, класна робота.
Робота на свіжому повітрі, гарячий чай постійно. Визволяємо Україну нашу.
І холодні.
Да, холодні пакетів хватає для них, та й без пакета обійдуться, як удобрення підуть. Ну, а так, запрошуємо.
На момент підготовки сюжету стало відомо, що сили оборони за добу відбили щонайменше 4 атаки російських окупаційних військ на Оріхівському напрямку. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Чи справді ціни на бензин та газ в Україні можуть злетіти вгору? Після того, як президент підписав указ про підняття акцизу, водії тільки і непокояться про вартість палива. Адже і нині воно обходиться недешево. Чи прогнозують експерти суттєве здорожчання до кінця року, що саме впливає на ціноутворення та що кажуть водії? Дивіться далі.
Чи справді ціни на бензин та газ злітатимуть з шаленою швидкістю? У вересні президент підписав закон про підвищення акцизу на пальне. Передбачається щорічне поетапне збільшення, поки ціни не досягнуть мінімального рівня, що відповідає законам ЄС. Більшість українців очікували суттєвого зростання вже у перші місяці після прийняття закону. Та, за словами директора консалтингової компанії А95, суттєвих змін на ринку поки немає.
Навіть попри очікування у вересні внаслідок підвищення акцизів, все одно не побачили ми аніяких змін ані на бензин, ані на дизпальне. Є дійсно зростання на скраплений газ.
Власне пояснення підняття ціни на скраплений газ за високий податок. Тільки за серпень та вересень ціна за літр зросла на 4,5 гривні. Хоч і не суттєве, та нинішнє підвищення цін пов'язане зі злетом цін на нафту.
Якщо на початку вересня ми мали ціну нижче $70 за барель, То минулого тижня ми вже мали пару днів, де ціна завалилася вже за 80. Тобто вона зросла на 15% буквально за декілька днів.
Утім, дану напругу з цінами експерти пов'язують із загостренням ситуації на Близькому Сході. Правда, напруга спала, тож і на ринку спокійно.
Якщо така ціна там $80 за барель та протримається пару тижнів ще, ну тоді не виключаю, що може щось зрости. Але в це мало хто вірить. Насправді сьогодні всі у світі кажуть про те, що ціна на нафту має впасти, бо нафти багато, споживання не таке велике.
Водії ж у Дніпрі говорять, зараз хоч і не захмарна ціна, все одно дорого. Яка ціна буде для вас взагалі ось така, що знаєте, що задумаєтесь, що пересядете на маршрутку?
Та вже можна пересаджуватися, я не знаю, ну гривен
Та вже можна пересідати, гривень 65-70 вже важко буде їздити.
65, 70 уже тяжело будет ездить.
95-м, ну, приблизно 5 тисяч. Ну, напевно, тисяч 15-20. <laughs> Я скажу, краще на маршрутці.
За даними аналітиків та глобального прогнозу, ціни на нафту взагалі мають впасти через надлишок запасів. Утім, на ринок можуть впливати локальні конфлікти. Щодо підвищення ціни на паливо в Україні, завдяки тим же запасам бензину та дизелю зі старим акцизом підвищення не буде різким. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Розбирають зруйновані поверхи та замінюють покрівлю на вцілілій частині. У Дніпрі тривають демонтажні роботи у будинку на Привокзальній площі, в який влучила ворожа ракета. Там вже завершують заміну даху над квартирами у вцілілих під'їздах. Демонтаж у зруйнованій частині будинку планують закінчити до кінця жовтня.
Після демонтажу буде влаштоване тимчасове накриття цих під'їздів, і після цього будемо очікувати на проект вже реконструкції цих під'їздів. Що стосується найбільш зруйнованої частини будинку, то люди отримали компенсацію на тимчасову оренду житла на той час, поки будуть відбуватися як демонтажні роботи, так і роботи з реконструкції.
Відновлюють їдальні та укриття. У 5 навчальних закладах Кам'янського тривають ремонтні роботи. На початку року їх завершили у першому корпусі 20-ї школи, а зараз розпочали ремонт у другому. Роботи тривають і у двох найбільших школах міста – 3-й та 30-й. Хід виконання перевірив мер Кам'янського Андрій Білоусов.
В цьому році також за рахунок міського бюджету ми провели ремонт їдальні в нашій 21-й школі і в 3-й школі ще за рахунок фундації Олени Зеленської проводиться ремонт укриття, що дозволить учням 3-ї школи навчатись повністю в одну зміну. До того ж, за рахунок фундації Олени Зеленської ще проводяться ремонти укриттів в 17 та 38 школ. Хочу подякувати першу леді України Олені Зеленській за допомогу нашому місту у цих нагальних питаннях.
Телефонують від імені голови Дніпро ОВА та просять перерахувати кошти. На Дніпропетровщині активізувалися шахраї. Зловмисники телефонують підприємцям, найчастіше просять грошей на допомогу війську. Очільник ОВА Сергій Лисак закликає, якщо отримали такий дзвінок, повідомляйте правоохоронцям. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.